Всім привіт! Є у нас така ділянка, це взагалі город, але ми ліниві і займатися ним ніхто не буде. Тому було вирішено засадити все класним газоном. У нас тут є косячки. Тут яма, яку треба загорнути. Тут ми всі пні вже викорчували. І ями, ями, ями. Тут ми вже посадили сосенки, і зараз треба повністю все переорати такою штукою. Тут є черв'яки, це гарний знак. Що у нас по чорнозему? Нормальний, достойний, пухкий. Вриваємось. У нас повністю перекопана ділянка. І зараз найвідповідальніший момент. Треба повністю все це зрівняти і отими потім штучками вибрати всякі веточки, корні, камушки. Показую, як це буде в реальних умовах. Отакої трави старої буде дуже багато, тому відеречко. І збираємо повністю все, що бачимо. Потім ми все трамбанемо дуже таким прикольним способом. Захід сонця, а у нас є непоганий результат. Ми повністю все загребли, підрівняли. Все буде просаджуватись, тому треба все це втрамбувати. Бочка — це нормальний варіант. Пів-пів. У нас просто 2 метри шланга не вистачає. Ну все, отлично. Літрів 170. Так, ну вообще за планом у нас було, щоб бочка була сухенька, все було красиво, чітко, але бувають нюанси. Давай доганяй. Стоп, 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 стоп. Жесть. Так, ну маневреність у бочки дерьмова, тому де бочка не заїхала, отак ногами притрамбовуємо щільненько, та і все, і буде достатньо. Не той стороною. Вверх ногами. Ну да. <laughs> Так, коротше, тепер ми знаємо, де замовляти класне насіння, яке добре всходить і виглядає чудово. А саме його плюс — це в тому, що це міні-травка, і косити її можна раз в неділю, раз в 10 днів. Це топчик. А це конюшина. Це клевер, правильно? Конюшина — це клевер. Естественно. І це буде добавочка до цього, щоб було прям такий коп'йо, щоб було гарно, класно і устойчиво. І ми будемо бігати, і собачка буде бігати, і, коротше, йому нічого не буде. Факт. Ми люди практичні, в цій траві 8 різних трав. Тому насіння в теорії треба перемішати. Все, що ми придумали, це засипати в таку коробку і отсюда рукою класно все заміксувати. Тепер трошечки цифр. У нас 300 квадратів плюс-мінус. І норма, коротше, висіву на 100 квадратів 5,5 кг. Ми ніколи не користувалися такою штуковиною, тут є регулювання. Коротше, отак воно працює.
В комплекті у нас були такі добрива. Ми вже засіяли газон і закидали вже конюшину. А оцю штуку ми не знали, що робити, тому подзвонили на гарячу лінію сайту. Субота, нам відповіли дуже чемно, класно і сказали, що зараз засипте все акуратненько, 2 кг на сотку, і приступайте до поливу. Так просто ляпс, і добриво вже розкидане. Ну що, нарешті ми це зробили. Все посіяно, рівненько, класно, чітко. І фінішний етап, полив, і просто потім чекаємо, поки цей газон зійде. А він точно зійде. В цілому відос про те, що зараз рання весна, і це саме той час, коли ти можеш реалізувати свою мрію по газону. Ну а тобі я залишаю відмітку на авторський газон. Саме у них ти зможеш замовити якісне насіння, і найголовніше, в них супер класний підхід, завжди на зв'язку, можна уточнити всі деталі. Коротше, рекомендую, мені вони сподобались. Ну а наш газон в теорії почне проростати через пару тижнів, і я тобі покажу результат. І цей захід сонця для тебе.
Вылезаем, выбивать козырные клетки дикий синих обычно одеяло дядя.